двадцяте грудня, п'ятниця. Зірочка примостилася на даху будиночка. Тут на неї вже чекав ангел, а всередині вона побачила царів, яким вказувала дорогу сюди. Зірочка зраділа. Вони правильно її зрозуміли і дійшли до мети. Тепер зірочка чекала на головну героїню цієї історії і пригадала, як влаштувала для неї світлове шоу. Це було, коли Марія сказала так на звістку ангела. Тоді зірочка домовилась зі своїми подружками, коли стемніло, і Марія задумливо дивилася у вікно, помітила прекрасний танок зірок. Марія від захвату сміялася і плескала в долоні, а зірочка вигадувала нові й нові піруети. Тепер зірочка намагалася освітити навіть найменші закуточки будиночка, щоб його мешканці могли закінчити генеральне прибирання перед приходом Марії.